Шусть і Шуня день народження. Нарешті настав день народження Шуні. Вона дуже раділа. Аж тут у двері подзвонили.
Шуню, з днем народження!
Привітав Шусть. Він приніс Шуні пречудовий подарунок.
Автобус!
Вигукнула Шуня.
Шустю, оце дякую!
Бавитись автобусом було весело, а згодом настав час рухливих ігор. Спершу друзі грались у завмирайку, потім у кульку невпускайку, а тоді в хованки. І на сам кінець зіграли у почепи динозаврові хвоста. Пора вже й до столу сідати. Шусть приготував для Шуні ще один диво-сюрприз. Прегарний святковий торт. Але дорогою до столу Шусть наступив на автобус. Шусть баркицнувся. І торт разом з ним. Бідолашний Шусть, сердешна Шуня, безталанний торт. Ой, лихо, лихо, лишенько.
Шуню, пробач,
сказав Шусть.
Я зіпсував твій торт. Шустю, але ж ти не винен,
шморгнула Шуня.
Це нещасний випадок.
Друзі вирішили поприбирати, і невдовзі все виглядало не так уже й погано. Аж раптом Шусть придумав дещо чудове.
Нумо пекти тістечка,
запропонував він. Так вони і зробили. Друзі приготували тістечка для всіх, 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 а для Шуні аж три. З днем народження, Шуню! Краса!